В мене залишилось багато білків після випічки на жовтках. І я почала шукати кращий варіант для їх утилізації. Щоб це було не бізе, використовувалось менше цукру, було класним перекусом та все максимально просто. В білки додала дрібку солі та цукор. Почала збивати на низьких обертах, поступово піднімала швидкість до великих обертів, збивала до м'яких піків. Далі додала просіяне борошно з розпушувачем в два етапи. Обережними рухами вмішувала лопаткою по колу та вверх, по колу та вверх. Засипала другу частину борошна та ще раз добре вимішала, але вже до однорідної консистенції. Заздалегідь до цього розтопила вершкове масло, щоб воно було кімнатної температури. Вливаю його в тісто, так само добре вимішую лопаткою до однорідної консистенції. Все, тісто повністю готове. В кінці додаю цукати, які дуже класно доповнять цей десерт. Перемішую, в форму поклала пергамент або форму змазати вершковим маслом. Пересипала готове тісто, температура сто вісімдесят на тридцять п'ять сорок хвилин. І в мене вийшов ось такий класний запашний кекс, який ви ще точно не куштували. На мій подив, кекс вийшов дуже смачним, пухким та ароматним. А особливо після пасхальних свят, як завжди, залишається білок. Саме тому найближчим часом для мене цей десерт стане улюбленим способом використання білків. Також поділіться своїм досвідом, як ви використовуєте зайві білки.